Встаньте, поставте ноги на ширині ваших плечей і уявіть собі, що ви ногами стоїте, ось відчуйте торкання, ви торкаєтесь великого ситечка з великими отворами. І ось це ситечко, магічне ситечко, воно починає підніматися крізь ваше тіло. Відчуйте, як це сітечко піднімається, піднімається вгору. І цікава річ, коли вона проходить скрізь вас, вона вбирає, залишається на ситечку усі ваші негативні емоції і стрес. Роздивіться, як шматочки цього стресу, шматочки болі, може крупинки, як велика сіль, залишаються на цьому ситечку. І ось цю ситечку забирає з вас усе і усе негатив. І ось воно вже в районі голови. Ось воно, ситечко. Роздивіться на оці шматочки, крупинки усього негативу, стресу, болі, який був зосереджений у вашому тілі, а все це забрало магічне ситечко. Я. Тепер роздивіться, на горі вийшло сонце. Дуже жарке, дуже яскраве. І зараз це сонце буде палити усей негатив, а разом із негативом і ситечко. Відчуйте, як ви втрачаєте відчуття цього ситечка і шматочків негативу, болю і стресу, яке назбирало це ситечко з вас. Відчуйте радість, легкість від того, що більше ці кусо-, чи ці шматочки, ці а, горстинки болю та стресу вже не є в вас, вже немає того ситечка, вже немає того болю, стресу і негативу. А зараз, коли ситечко вже зникло, відчувайте, як сонечко проникає до кожної частинки вашого тіла. Відчуйте його тепло та любов. Отже, тепло вушка, отже, тепло носику, тепло в плечах, в руках, як же тепло в животику. Тече тепло по стегнам, по колінкам, на ножках, тепло ножкам. Робіть декілька повільних, глибоких вдихів, видохів і розподіліть усю енергію сонечка, усе тепло, усю радість сонечка по своєму тілу.
Навчіться кожного разу, коли вам боляче, коли вам лячно, коли вам моторошно, коли ви стресуєте, коли ви не хочете колись кудись іти і вас переповнює негатив, ставати ножками на це ситечко і відчувати, як то ситечко, як рентген, піднімається скрізь вас і забирає з ваших органів, з ваших м'язів, з вашого тіла усі шматочки негативу і стресу. А потім паліть це ситечко разом із негативом сонечком. І сонечком повертайтесь до, до тієї ем, ситуації, до тих людей, з якими ви до цього відчували стрес. Немає стресу, немає негативу. Все забрало сонечко, все спалило сонечко.